Привіт! Сьогодні ми з вами малюємо акварельного кота. Нам будуть потрібні акварельні фарби. Ви можете взяти будь-які, які у вас вдома є. У мене такі в тюбіках, тому я заздалегідь підготувала кольори. Це у мене чорний, сірий, помаранчевий. І тут ви бачите жовтий, червоний, синій і зелений. Нам в цілому цього буде достатньо. Що нам ще треба? Олівчик і гумка, і, звичайно, пензлики з водою. Ми почнемо з того, що уявимо, як сидить наш кіт і де він сидить. Я собі уявляю, що мій кіт гуляв десь в парку, і ось тут приблизно я малюю олівчиком дуже-дуже легеньку лінію. Це буде е, та земля, на якій він сидить. І під, на ній і вниз ми будемо малювати листя осіннє. Як я собі уявляю кота? Якщо ми розберемо його за простими формами, то нехай голова буде схожа на коло, його тіло буде схоже на таку велику крапельку негостру. Теж дуже легкими лініями намалюємо форми. І хочу, щоб у нього був такий гарний пухнастий хвіст. Ледь-ледь помітні лінії. Якщо бачите, що ваші лінії дуже товсті, то краще потім прибрати їх гумкою. Малюю гострі трикутнички. Це, як ви могли здогадатися, будуть вушка. І ще я хочу, щоб мій кіт сидів під парасолькою. Як я бачу парасольку? Я малюю, можна її малювати прямо над котом, можна малювати трошки вбік. Я, напевно, намалюю все ж таки над котом. Уявляю собі лінію рівну, ділю її на половинку, піднімаюсь на відстань якусь наверх, це буде висота мого, моєї парасолі. І від цієї крапочки опускаю вниз півколо. Це буде парасоля. Всі-всі лінії, нагадую, ми робимо прозорими, практично непомітними. Це наш з вами ескіз, і далі ми будемо його розмальовувати. Почнемо з того, що будемо робити низ, там, де кіт сидить. Це акварельні фарби, тому ми будемо малювати спочатку водичкою тут, а потім малювати вже фарбами. Який взяти папір? Бажано взяти акварельний, тому що він не так швидко е, всмоктує воду, і у нас буде з вами час намалювати колір. Якщо нема акварельного папіру, то да, ви можете брати будь-який альбом, проте, якщо вам подобається малювати акварелью, то краще купити набір з аркушів саме для цього. До речі, про набір з аркушів. Буває ось такий папір, тут у мене смужечки нерівності, а тут у мене більш крупінки і крапельки. То я вважаю, що гарніше на крапельках малювати. Якщо батьки будуть вам вибирати, нехай виберуть з крапочками. Водою залила територію, де сидить кіт, але хвіст не заливала водою. Хвіст залишається у мене сухий. Тепер беру, починаю з жовтої фарби. Я її трішечки хочу зробити більш прозорою. Це можна робити на палітрі або на будь-якій поверхні, наприклад, на дошці навіть для пластиліну. Розбавляю водичкою і наношу на листочок. Бачите, колір практично прозорий. Ось саме такого ефекту спочатку нам з вами і треба. Наносимо і трішечки дамо йому підсохнути. Зараз, щоб не змішати всі кольори одразу, щоб вони не стали просто плямками, ми трошки дамо підсохнути низу і будемо працювати з парасолею. Так само роблю парасолю всередині того контуру, що ми вже зробили, заливаю водою. Не дуже багато, щоб не було калюжі, але щоб ви бачили, що парасолька трошки вже стала така насичена водичкою. Хочу зробити парасолю помаранчевого кольору. Ось у мене є помаранчевий, теж так дуже-дуже легенько, прозоро набираю колір і ніби заливаючи, там, де водичка у нас є, йду цим кольором. А, наступний шар теж цим кольором хочу зробити, але вже плямки більш такі насичені. Для цього я беру колір і не розбавляю його водичкою.
І так його і залишу. Бачите, він розпливається і сам формує начебто квіти чи листочки. Поки парасолю теж залишаємо. Трошечки підсох наш низ, і ми будемо формувати тут листочки. Беру фарбу помаранчеву і так само, як ми вже робили тільки що тут, буду наносити крапочки. І ці крапочки, як ви можете бачити, вони вже розпливаються саме так, як їм хочеться, бо акварельна фарба, вона дуже жива і ніколи не можеш на сто відсотків знати, як же вона поведе себе на вологій поверхні. Уявляємо, що це наше листячко, воно розкидане довкола кота, і просто робимо крапочки там, де нам хочеться. Десь більше, десь можна менше їх зробити. Тепер додамо ще колір. Ви можете собі уявити, які листя ви вже бачили в парку, де гуляли восени. Я хочу взяти ще більш червоний колір. Бачите, червоний він такий більш насичений, тому займає собою більше місця, да, і виганяє ніби помаранчевий попередній. Прям великі плямки робить. Ще хочу взяти зелений колір, бо іноді листячко падає не завжди пожовтівше або почервонівше, іноді ж воно спадає зелене. І теж робимо такі плямки. Зелений вже не такий активний і займає собою меншу частину. Коли вони змішуються, теж у нас виходить такий гарний осінній колір листячка зелено-коричневого. Сюди ще додам знов помаранчевий, бо червоний попередній колір вигнав сильно помаранчевий. А я би хотіла, щоб були плямки і помаранчеві. Поверхня може бути трошки нерівна, от як у мене тут, і тоді водичка стікає в ті куточки, де вони наче ямку таку формують. Ось так. Залишаємо. Тепер давайте з вами попрацюємо з головою котика. Так як вона окремо від всіх інших елементів, то я її заливаю водичкою і вушка теж. І беру чорний або сірий колір. Зараз спробую сірий. Подивимося, який він. Теж собі спочатку його пробую, дивлюся на нього і заливаю голову котика.
Тепер візьму чорний ще. Дуже багато вийшло води. Я можу або взяти серветку і трошки промокнути, або можу продовжити в цілому цю водичку і на тулуб котика. Але зважайте, щоб зараз не отут не розплилося внизу, де переходить тіло котика в листочки. Тож я так обережненько заливаю, але трохи залишаю місця, щоб воно підсохло, низ підсох. Беру ще чорний, дивлюсь, куди мені хочеться його додати. Точно хочу вушка, точно хочу от сюди, де голова кота в цілому, особливо внизу, де шийка у нас у нього йде. І ніби тут лапки задні, він сидить. І поки що зачекаю, <laughs> не буду тут його змішувати, бо точно воно все е, змішається. Поки що попрацюємо з зонтиком, з парасолею нашою. Ми можемо додати якийсь колір до неї, щоб вона була більш яскрава або більш затемнена. Я зараз беру червоний колір і хочу додати червоного. Уявляєте парасолю собі? Вона складається ніби з таких трикутничків, да, які між собою з'єднані. Можна намалювати, спробувати такі трикутнички спочатку, потім ще їх додамо фломастером їм кордони, і будуть більш виділятися вони. Поки наша основна частина сохне, хочу трошечки додати сірого йому. Сірого хочу додати вниз, ніби це тінь, бо зверху на нього падає світло, а знизу зазвичай більш затемнено. І тепер хочу, поки ми чекаємо з вами, щоб висохли наші окремі елементи, хочу ось тут додати якийсь фон. Це може бути що завгодно. Ви можете просто кольором якимось додати, да? Ви можете намалювати ніби гілочки і листочки. Хочу спробувати додати, ніби це там збоку є кущики, але ось захотілося зелених. Як я малюю листочки? Уявляю, що ось тут наверх ідуть гілочки і формую форм, це цими листочками гілочки. Легенько доторкаюсь до паперу, притискаю, проводжу вниз, відпускаю.
І так у нас будуть формуватися листочки. Легенько доторкаюсь, натискаю, проводжу вниз, відпускаю. І формую гілочку саме листочками. Спробуйте поекспериментувати для себе і набрати або менше фарби, або більше, і подивитись, як воно буде виглядати. Десь, бачите, воно вже закінчується, вона, фарба вже закінчується, і вони стають напівпрозорі. Хочу, щоб це у мене були гілочки з ягідками червоними, але спочатку ще сформую листочки, які будуть трошки позаду. І я беру трошечки зеленого і його змішую з сірим, який ми вже тут бачили. Так колір стає мутнішим, але буде виглядати, ніби ось цей, оця гілочка, вона трошечки знаходиться подалі від нас, і тому вона не така яскрава, як ту, яку ми робили першу. Або навпаки, вона знаходиться в тіні, і тому вона теж не така яскрава. Тепер я беру більш е, таку тонку, тонкий пензлик і буду формувати йому саму гілочку, на якій росте листячко. Можна зробити це олівчиком. Якщо нема тонкого пензлика, то ви просто вибираєте будь-який олівчик або фломастер і формуєте цю лінію, на якій ніби у нас росте гілочка. Тепер беремо червоний колір і ставимо крапочки маленькі. Вони мені нагадують ягідки. Можуть бути по одній штуці, можуть бути по декілька, ніби на справжній гілочці виросли ягідки. Тут знов дивіться, там, де у вас небагато було водички, щоб фарба сильно не розплилася. Хочеться мені додати ще жовтого чогось в колір, тому я вибираю жовтий і роблю ніби збоку від цих гілочок виросле колосячко. Це так само практично, як ми формували гілочку, тільки ще менше-менше такі гілочки лінії. Одна тут росте, одна тут росте і, можливо, одна тут виросте. Ми формуємо ніби ялинку, знаєте, трошки схоже на ялинку. Ось так. Поки у мене є жовтий колір, давайте спробуємо, хочеться додати його до парасольки. Додаю його зверху, уявляю, що є якесь світло, яке відображається від моєї парасольки, і тому в цьому, в цій частині посередині і трохи зверху вона може бути світлішою. І оце світліше я роблю за рахунок жовтого кольору. Поки підсихає наш низ, я хочу спробувати не зафарбов... не заливати водою хвіст, а одразу почати його зафарбовувати кольором. Малюю колір, так, він може у мене ще трохи змішуватися, бо не до кінця висохло помаранчеве, але так теж буде гарно, бо для мене це буде схоже на хутро котика, який сидить. І формуємо теж низ, який ми в минулий раз пропустили. Тепер ми його теж формуємо чорним. Трошки підніму колір вверх. Подобається мені, що хвостик вийшов е, трошки плямистий, да? У нас фарба лягла не однаково. Десь є світліший, десь є темніший. І додам ще кольору в ті частини, які вже підсохли. Там колір буде залишатися більш насиченим, щоб ви знали, не буде так сильно розпливатися, як попередній раз, що ми робили. І там, де шийка, тут теж додамо ніби тінь. Є. Тепер нам е, залишається дочекатися, щоб підсох кіт. Я пропоную взяти фломастер, чорну ручку. У мене такий є лайнер чорний. І намалювати знизу листя. Ви можете піти погуляти в парк, да, сфотографувати, як же виглядає листячко осіннє. І потім ми сідаємо, бачимо плямку і промальовуємо форму, схожу на осіннє листя. Воно може лежати нерівно, щось може лежати вбік якесь, якесь може навпаки бути прям таке ніби висушене. Тобто ми малюємо форму листочка, І гілочку від нього, на якій він раніше тримався і ріс. Можна замалювати прям повністю все це, весь цей простір, а можна зробити, ніби, знаєте, акцент, показати, що тут у мене лежить листячко. Ще іноді можна малювати просто такі, як калячки, в формі листячка, не вимальовувати його сильно, щоб воно було схоже візуально, але ми не промальовуємо. Особливо, коли листя багато на вулиці лежить, важко розібрати окремі деталі. Ми бачимо об'єм і бачимо загальні форми. У мене так багатесько листя нападало. Все ж таки листопад. Якщо ви гуляли в парку нещодавно і збирали листочки, напишіть, які найчастіше дерева у вас зустрічалися, бо у нас вчора зустрічалися е, дуби найчастіше і клени. Так, ми намалювали наше листячко. Можна зробити тепер ще такі смужки. Це буде ніби хутро, хутро котика. Ніби воно стирчить вбік. І тому ми бачимо його і всередині форми, яку ми створили, і воно стирчить назовні. Тепер ми домалюємо парасолю. Хочу їй зробити контур. Ось цю ніжку парасолі я зроблю чорним і зроблю колір, обводку їй. Якщо подивитись на парасолю, то вона ж складається з деталей, і на кожному, на кожному трикутничку є таке ніби е, ковпачок, який закриває гостру голочку для безпеки. Ось ми з вами зробили таку теж гостру голочку, яку ніби закриває. Ви можете ще подивитися, які деталі ви би від себе додали. Хочеться трошки домалювати ще листочки, можна гілочки для ягід. Дуже легенько-легенько. Ніби ми не хочемо зробити товсту гілочку, а хочемо, скоріш за все, натякнути на те, що вона там є, і ягідка не висить в повітрі.
Ну що, наша осінь готова. Можемо написати щось там, листопад, два, листопад, чи написати тут листопад, а тут намалювати календар. Я дуже буду рада бачити ваші роботи у нас в інстаграмі, або пишіть ваші відгуки, чи вам сподобалося, що було зрозуміло, і присилайте своїх котів. Ну що, гарної вам осені!